Пантеон. Не можна говорити голосно. Просто я буду знімати. Подивіться, будь ласка. Круглий, немає світла. Вон, бачите, світло зверху. Все падає. Так, диво з див, диво з див. Мільйони, мільйони років.
Строївся він е, сто вісімнадцятого по сто двадцять п'ятий рік нашої ери.
Нашої?
Дві тисячі років назад. Ну, тут все основно.
Ага, дві тисячі. Дві тисячі років. Пантеон, якому дві тисячі років. Дивіться на це неймовірну споруду. Гляньте, це ж так зробити. То не світло вгорі, а то небо. І світло природне. Ось вам пантеон. Чудо із чудес. Дійсно, що чудо із чудес. Це просто. Ось зараз підійдемо сюди ближче, глянемо. Гляньте тут усе. Обійдемо все по кругу. Так, вічність, історія і сьогодення, все разом.